Найгучніша кіноподія дві тисячі двадцять п'ятого року. Подарункові мішечки на двісті тисяч баксів. Нудна церемонія, дивна поведінка зірок і жарти, які мали бути смішними. А ще «Анора» – фільм, який росЗМІ вже назвали тріумфом своєї культури. Привіт, з вами Кіновідьма, і сьогодні ми розбираємо «Оскар дві тисячі двадцять п'ять» та його переможця позорисько Анору. Поїхали! Почнемо лайтовенько, всього двісті тисяч баксів на людину. Так, так, вам не почулося. Ви знали, що вже двадцять три роки топ-номінанти Оскара отримують подарункові мішечки від компанії Distinctive Assets. Що ж у нас входить до набору? Вам сподобається канабіс у всіх можливих формах. Прероли, напої з Т Г К, вочевидь, щоб якось пережити цей Оскар. Чотири ночі на Мальдівах за двадцять три тисячі доларів, бо, звісно, суперзірки не можуть собі цього самі дозволити, правда? До речі, це разом з перельотом чи просто ліжко у номері. Проживання у готелі в Барселоні за п'ять тисяч двісті доларів. Це під час пересадки на Мальдіви, видно. Ну, коли чартером летіти будуть, знаєте. Ексклюзивний тест Ancestry ді ен ей за двадцять п'ять тисяч доларів, щоб зірки дізнались про своїх пращурів. Ну або раптово виявили маньяків у родині. Я не впевнена, що це хороша ідея для акторів із гучними прізвищами. Але це ще не все. Далі зіркам не вистачає. Дошки для нарізання Джон Бус за двісті сорок доларів, бо як інакше вони розрізатимуть свою органічну кіноа. Засобів для догляду за шкірою від бренду інституту. Оце вони грошей відвалили за рекламу. Ні, ну, повинна визнати, що це хороший бренд, сама ним користуюсь, і це не реклама. Розкішних кишенькових хустинок від Daniel Ashley Co. за тисячу п'ятсот сімдесят доларів. Я, блін, навіть не придумала, як це прокоментувати. А щоб їх не закидали помідорами за егоїзм, вони докинули ще трішечки благодійності. Окрім цього, у подарунковому наборі передбачена матеріальна допомога постраждалим від пожежі в Лос-Анджелесі. Їм надали річне членство в Брайт Харбор, персональна підтримка відновлення після катастроф. Тобто за них виплачуватимуть всі внески. десять додаткових членств для друзів і родини, ну тому що благодійністю треба ділитися. І от знаєте, я не впевнена, що розумію, як до цього відношусь. З одного боку, я вважаю, що це круто, що вони частину грошей відправляють на благодійність, і у зірки якби немає вибору, ніж як побути хорошою людиною. Але якось це трохи дивно, що людина не сама це робить і обирає, куди саме відправити свої кошти на благодійність. Але це робить велика маркетингова компанія, а я маркетинговим компаніям такого рівня довіряю приблизно як Голлівуду, коли він вдає, що ніколи не любив Вайнштейна. І, звичайно, цей пакет не для всіх, бо це ж не благодійність, це елітний клуб. Його отримують двадцять акторів, п'ять режисерів і ведучий церемонії. Серед них Тімоті Шаламе, Колман Домінго, Демі Мур, Карла Софія Гаскон.
Хоч на Мальдіви злітає. Кіран Калкін, Джеремі Стронг, Зої Салдана та Аріана Гранде. Гарна компенсація для тих, хто цього року пішов з церемонії без статуетки. Перейдемо до скандалів і жартів на Оскарі цього року. Вихід Галь Гадот і Рейчел Зеглер викликав чимало уваги. Якщо ви ще не в курсі, чому навколо них такий ажіотаж, у мене є відео про Білосніжку і не одне. І якби ненависть могла викликати іскри, вони б спалили цей зал. От веселий прес-тур буде у Білосніжки. Другий в нас Едріан Броуді. Пішов він з Оскара з однією статуеткою та трьома скандалами. Почалося все з того, що Голлі Беррі прямо таки засмоктала його. Перепрошую, але це був не просто поцілунок. Прямо на вході, щоб повторити їх легендарний поцілунок із минулого. Прикол в тому, що поряд була його дружина, і вона радісно аплодувала на цю сцену. Всім стало цікаво, хто ж ця розуміюча жінка. А вона виявилась колишньою дружиною Вайнштейна. Ну так, від минулого чоловіка вона, скоріш за все, і не таке надивилася. Але приколи продовжились, коли Броуді назвали переможцем. Він встав, попрямував на сцену, але перед цим кинув дружині гумку. Нема слів, але це теж не все. Бо його промову назвали найбільш зневажливою і нудною на кілька Оскарів наперед. Тепер він бореться із наслідками всього цього у мережі. А ще був Адам Сендлер і його прихід у спортивному костюмі, якщо це можна так назвати. Тут все не так просто, як то кажуть. Там дійсно був жарт, коли ведучий звернувся до Адама і спитав, чого ти приперся у спортивному прикиді. І типу попросив його піти. А Адам підійшов до Тімоті Шаламе, обійняв і пішов. Деякі ЗМІ написали, що це підтримка України, бо синє худі Адама і жовтий костюм Тімоті склалися у жовто-синій прапор. Самі актори цього не коментують, а ми можемо лише здогадуватись, чи це підтримка України, чи політичний жарт про депутата, котрий прийшов на інаугурацію Трампа у такому прикиді. Із підтримки України насправді там була лише Деріл Ганна, її ви можете пам'ятати по фільму «Вбити Біла». Вона просто вийшла і почала все словами «Слава Україні». А також режисер фільму «Конклав» Пітер Строган, який прийшов із жовто-блакитною стрічкою і висловив свою підтримку словами. Власне, все. Я не буду довго розсусолювати, хто виграв. Основні переможці, ви вже всі про них чули. Що я вам пораджу чисто від себе подивитися всі мультики, які були, в принципі, у номінації, бо вони дуже-дуже круті. А основним переможцем вийшов фільм «Анора». Давайте так, я буду старатись бути максимально об'єктивною. Я зараз виключу із огляду взагалі те, хто там знімався. І ми подивимось на нього, якби це нас не стосувалось. Я сильна жінка, я зможу.
Чому цей фільм зайшов критикам, для мене загадка із вісьмома знаками питання, якщо чесно. Для тих, хто не хоче вникати у суть цього чуда кінематографу з п'ятьма Оскарами, я в кінці на от цьому тайм-коді скажу суть в одному реченні. Так що можете просто переключатись прямо туди. А для особливо допитливих ось вам сюжет. Фільм починається, і в тебе враження, що ти дивишся порнофільм. Я це все не буду показувати, бо мене забанять. Але там такий типовий вечір у стрип-клубі, де працює наша головна героїня Анора. Потім сусідка чи то сестра питає, чи вона купила молоко. Та питає, чи сестра бачить в холодильнику молоко. І ця відповідає, що ні. На цьому перша з двох сцен із сестрою закінчена. Нащо вона у цьому фільмі? Це перша загадка цього оскароносця. Далі наша головна героїня Ен, котру насправді звуть Анора, але вона хоче, щоб її звали Ен. І чим їй не вгодила Анора, це друга загадка цього фільму, і нам її не пояснять. Так от, на роботі вона зустрічає мажорчика, сина відомого олігарха. Її представляють, бо вона говорить російською, хоча насправді не дуже то її говорить, але розуміє, але не все, але не суть. Він запрошує дівчину приїхати до нього додому на наступний день. І вона така «клас!» і приїжджає. Вони займаються кексом, і цього фільмі, хоч відбавляй, у різних позиціях показувати не буду, бо я не хочу рейтинг на це відео ставити. А відео то моє про фільм, який отримав Оскар, міжнародну нагороду, найвідомішу у світі із найкращими фільмами. Ай, продовжимо. Він знову і знову запрошує дівчину до себе. І тут пропонує, щоб вона з ним затусила на тиждень. Чуєте? Пахне. Стиреним діалогом пахне. Вам не почулося? Вони напряму відсилаються до красуні. Десять тисяч, і ти станеш моєю дівчиною на тиждень. П'ятнадцять. Згода. Я б погодилась і на десять. Я б дав і тридцять. Десь глибоко всередині плаче моя пам'ять про класний фільм. Далі в нас двадцять хвилин, як вони тусять, гуляють, там і котики різні, які хочеш, і розваги, веселуха. Вони летять у Вегас тусить, і в одну ніч це чучело, ой, вибачте, майже головний геморой, ой, вибачте, Ваня, пропонує Анорі одружитися, щоб йому не потрібно було летіти додому, бо в нього буде американське громадянство, як у одруженого на громадянці С Ш А. Далі про це всі забудуть. Чому? Ще одна загадка цієї перереклами важких психічних речовин. Вона погоджується, а хто б не погодився. Вони одружуються, він їй купує перстень і шубу. Все, півфільму ми вже глянули. Це була зав'язка. Як вам? Цікаво. Я відходила попити чайку, так мені було цікаво. Друга половина фільму починається з того, що у якійсь газеті з'являється їх сумісна фотка, де пишуть, що він одружений.
Нам папараці навколо нього взагалі не показували, але це не важливо. Саму фотку в них теж бюджету не вистачило зробити. Навіть газету, в якій була фотка, не вистачило купити. І от починається цирк. От реально, перша половина фільму – це якийсь бред людини після тижня на Ібіці, а друга – просто цирк. Грузин і гопник їдуть в машині, і ні, це не початок анекдоту. І їдуть вони до Вані виясняти, чи він справді женився. А відправив туди їх ще один грузин, який за ним доглядає на роботі у його батьків-олігархів. За сумісництвом цей головний грузин ще й священник у церкві. Це тринда. Вони приїздять, вламуються до нього додому, далі якийсь взагалі не смішний, хоча за задумом вони думали, це ж смішний цирк. Валянок тікає, а Нору ловлять і зв'язують шнуром від телефону. Але так як вона в нас баба Гром, а навколо в неї дуже милі і добрі гопники, вона ломає грузину ніс і кусає гопника за шию. Приходить начальник, ну той другий грузин, що кинув хрестини у церкві, відбирає в неї перстень, це важливо, ви зрозумієте. І наступні двадцять хвилин вони їздять по різним клубам, шукають калошу, тобто валянка, який вдризг без машини, але носиться по цілому місту. Навіщо ці двадцять хвилин, спитаєте ви? Задля двох речей. Показати, що гопник закохався в Анору, і що він гопник. І ця сцена хітяо. Хто з вас бачив хоча б фільми про гопників, зрозуміє.
Round one. Fight!
От це так веде себе гопота, якщо ви не знали. А, ну так. І він доказує Анорі, що він не гопота, він просто... Він не розповідає, хто він, але точно не гопота. Коротше, вони знаходять це тіло в клубі, де раніше працювала Анора. Ну, вона ж дружина сина олігарха. Чого б це вона працювала у клубі стриптизеркою? Він там вже чуть не трррррр потанцював дуже тупу і пусту лінію хейтерки Анори. Його виволікають за шкірку, їх везуть в цирк, ой, в суд. В суді цирк. Виявляється, що вони одружилися у Вегасі і анулювати чи розлучити тут не можна. Прилітають батьки Бубочки, маман Баба Гром, яка дуже погано грає, просто жахливо грає, і батько... Шкода, як шкода. Коротше, батьки командують летіти розлучатись на їх літаку. Тут валянок приходить до себе і нарешті каже дівчині, що він її не кохав і взагалі нафіг воно все треба. Вони прилітають у Вегас і їх нарешті розлучають. Вона кидає шубу, і вони з гопником летять у Нью-Йорк економ-класом. Весь цей час він її типу обхажує. То шарф дасть, то прикриє. Ну не гопник, а ластуся. Врр. Коротше, вони тусять у домі олігархів, і зранку він відвозить її в банк, де їй дали десять тисяч доларів. І далі везе додому. Під хатою він вертає їй перстень, котрий вкрав у боса, і вона його...
Дякує вона йому в машині. Далі вона його лупить, плаче. Кінець. Фільм в одному реченні. Мажор одружився на проституції, а коли дізналися його батьки, здав її в утиль і залишив гопником. Загальне моє відчуття. Я це все вже бачила і не раз. Фільм натхнений дев'яностими, оцей фльор братків і того, що все це закінчиться погано. Навіть якщо абстрагуватися від того, що це русня, фільм поганий. Він ніякий. Я не зрозуміла, за що дали Оскар цій акторці, а не Демі Мур за головну жіночу роль. Це була гра, але не з великої букви. Я думаю, ви розумієте, про що я. Режисерської роботи я також не побачила. За неї також дали Оскар. Мало не дали Оскар гопнику. Він взагалі не зрозуміло, кого грав. А ну, в принципі, і, і герой його непонятно що. От і він непонятно що зіграв. Так йому ще й співпережати треба було, типу. В нього машина від бабці. Не питайте. Єдиний, напевно, плюс фільму, який я змогла вичавити з себе, все-таки олігархи негативні персонажі. Вони навіть принижені і висміяні, на думку режисера в кінці. А як на мене, це все було так погано. Фільм просто противний, він не вчить, не розповідає. Це якийсь набір кадрів, чи то драма, чи то гумор. Він заявлений як драма-комедія, але це ні драма, ні комедія, це просто прохідне кіно а-ля Росія один. І така бульварненька, знаєте, те, що нам вливали в голови роками, таке типове русняве кіно. Персонажі не розкриті, це якісь типові архетипи, типу сильна жінка із слабинкою, яка хоче багатого, але лягає з гопником. Ой, бідним, але бусінкою. Він же їй перстень вкрав, крадений шарф дав і додому підвіз. Вибачте. Ті, хто возили її, не розкриті, про них нічого не зрозуміло, крім загальних фраз. Батьки просто уроди, синочка просто дитиночка, розбалована, безвідповідальна. Сестра головної героїні з'являється двічі. Раз з молоком, другий раз питає, коли та повернеться, і Анора каже, що в четвер, та каже, що четвер за тиждень, Анора каже так. Все. Нащо? Нащо? Що? Який Оскар? За що? Про те, що частина акторів росіяни, фільм про них, а гопник взагалі в пропаганді знімався. Я навіть не говорила, зверніть увагу. Хоча одного цього мені достатньо, щоб не дивитися це кіно, хоч за якісь гроші, і нікому не радити.
Дякую, хоч за музику йому Оскара не дали. А, ну напевне, бо її не було. В принципі, у цьому фільмі. Я не можу пояснити цей фільм як оскароносця року, крім як політичною повісткою. На жаль. І це дуже-дуже сумно і противно. А як ви думаєте? Оскар двадцять двадцять п'ять остаточно відійшов від блокбастерів, який знає весь світ. У бік нішевого фестивального кіно з бюджетом в кілька мільйонів. Якщо чесно, це дивний вибір. Я ніколи не розуміла, навіщо в одній номінації змагаються блокбастер року, улюбленець публіки і фільм, про який чуло два з половиною кінотеатри, але критики в захваті від глибокого змісту. Як на мене, ці категорії давно треба було розвести. Якби голосували глядачі, вони б, скоріш за все, віддали статуетку Вікед. Чисто по відгукам видно. Конклав. Класне, глибоке кіно. Субстанція нестандартне і цікаве. А Анора... Без коментарів. І тут найцікавіше – західні критики і глядачі у захваті. Це, цитую, нова красуня. І я реально не знаю, як це коментувати. Мене дратує більше, ніж сам фільм, те, як його подають. Нам розповідають, що він ледь не змінює парадигму сприйняття кекс-індустрії. Але навіть Guardian опублікував статтю, де реальні працівниці цієї самої індустрії кажуть, що це не так. Що кіно не про це, що воно романтизує процес, а не відкриває якісь нові сенси. Праві критики хвалять Оскар за аполітичність. Повністю не згодна. Ліві за представництво кекс-індустрії. Теж не погоджусь. Для мене цей Оскар ще один цвях у і так потріскану ілюзію Голлівуду, як еталону якості і сенсів. А вам як? Ви взагалі дивитесь Оскар? Бо якби не канал, я б, напевне, не дивилася. Не цікаво. Сподіваюсь, що мій огляд вам зайшов більше, ніж сам Оскар. Дуже прошу оцінити його у коментарях, але не судити його за рівнем цьогорічної церемонії. Якщо було цікаво, підписуйтесь. З вами була Кіновідьма. Побачимось. Па-па.